Комплект постільної білизни підлітковий від Livarno Home лише 328 гривень за одиничку. В лоті представлено 7 комплектів. Ціна за 7 комплектів 2300 гривень. Представлені вони у нас у вигляді героїв, да, і можна побачити дві варіації. Перша — це йде підковдра і наволочка 135 на 200 підковдра, наволочка 80 на 80, таких буде 5 комплектів. Як ви бачите, тут 100% бавовна, всі вони гарно упаковані. Це Гаррі Поттер. Є ось такий Лол, більш такий дівчачий варіант. Далі є ось такий Сонік, мультяшний герой, є щенячий патруль. І також у нас представлений другий варіант. Це йде значить, підковдра 160 на 200, наволочка 50 на 80 і простирадло 90-100 на 200. Таких два комплекти є. Вони дуже приємні до тіла, дихаючі, не кусаються. Ну, не кусючі мається на увазі. Ціна 328 гривень за комплект. Нагадую, звертайтесь до наших менеджерів, залишаю всю інформацію в шапці, прошу вибачення, знизу під відео, а також доєднуйтесь до наших внутрішніх вайбер-каналів, також пишіть нашим менеджерам, і вони з вами зв'яжуться.